Микола Бучин, як ви оціните гру, яка зараз розгортається? От дивіться, ми маємо такий вчорашній вечір, перший полюс. Трамп поговорив з Путіним, довів до відома Зеленського, в якомусь такому лякливому ажіотажі, скажімо так, міністр закордонних справ європейських країн приблизно в дванадцятій ночі виходять зі своїм комюніке, де наголошують на те, що про Україну без України не можна говорити, і, в принципі, натякають на те, що якби у Європі дуже подивовані, що Трамп, їхній союзник, спілкується з Путіним без попередження. Сьогодні, ну, дещо вже все пом'якшилося. От вночі, я от особисто, я сидів, якось справді не спалось, ти гортаєш цю стрічку, Фейсбук, Телеграм і так далі, Ютуб, і, і ти розумієш, що вночі в українському е, соціальному просторі, ну, ті люди, які не спали, так, у них такі трошки зрадливі настрої панували. За сьогоднішній день от така, знаєте, крива зради, вона все ж пом'якшується, тому що і президент Зеленський сказав, що, в принципі, це плідно те, що Трамп спілкується, і, і Україна хоче приймати участь, і вона буде приймати, і вже зараз говорить про те, що Україна буде обов'язково за столом перемовин. Ну, водночас Трамп, щоправда, зазначає, що він вже десь і бачить Росію повернення у джей сім, ну, джей вісім, якщо Росія туди повернеться. Це такі, будемо сподіватися, це елементи гри Трампа, та? Ваш аналіз.
Насправді, ви знаєте, в мене в голові дійсно якийсь такий певний хаос чи певний когнітивний дисонанс, тому що насправді він відображає те, що зараз відбувається в, на світовій арені, в геополітичному просторі. Я би це, може, назвав таким, я не знаю, от геополітичним, таким, знаєте, біфуркацією, можливо, геополітичним якимсь таким початком якоїсь гри, чогось великого. Але, власне, я десь хочу наголосити на тому, про що говорив пан Руслан Кошулинський, що все тільки починається. Тобто, насправді, зараз є дуже багато речей, які, на мою думку, є часто нелогічні, часто передчасні, часто такі, що заперечують логіку речей або заперечують одне одного. Тобто, мені здається, що зараз навіть от головний винуватець тих біфуркацій, Дональд Трамп, він сам таке враження, що перебуває в якомусь такому, знаєте, полоні ілюзій, які пояснити логічно доволі важко. Тобто він зараз говорить про певний прогрес з боку Росії, з боку України, бажання стати за стіл переговорів, але насправді це не відповідає дійсності. Росія зараз бачить переговори тільки в тому випадку, коли будуть ультиматуми, і фактично, коли Україна буде там поставлена на не знаю, там, на грань якоїсь поразки, і тільки питання часу, коли він, Росія зможе готовою Україну отримати на, на готовому блюдечку. Україна так само не готова сідати за стіл переговорів, підписувати речі, які будуть капітуляційними, які будуть означати потенційний крах державності. Але Дональд Трамп говорить про те, що є прогрес там, є прогрес там, і виходить так, що ну, це не відповідає дійсності, тому що не може бути прогресу там, коли дві сторони конфлікту мають абсолютно протилежні речі, абсолютно протилежні цілі, які виключають одна одну. Якщо Росія передбачає ну, ціллю кінцевою крах української державності,
Ми в ефірі «Еспресо». БУЧИН говорить про прогрес у перемовинах. Чи він є?
і якщо, наприклад, Росія бачить своєю ціллю крах України як держави, а Україна хоче державність зберегти, то однозначно ніякого прогресу в перемовинах не буде. І може бути тільки певний компроміс, але Росія зараз на нього не готова, тому що вона має зовсім інші цілі, цей компроміс не буде їм відповідати. І Путін не зможе це при всій там пропагандистській машині подати як бажану перемогу, тому що насправді цілі були абсолютно іншими. Е, мені здається, насправді, е, як я казав, вже все починається тільки, все тільки починає закручуватися. Дональд Трамп своєю першою президентською каденцією показував, що він дуже часто, починаючи певні процеси і певні наміри і стратегії з одною ціллю, інколи в кінцевому результаті завершував їх абсолютно іншими цілями. Мені чомусь на думку тут спадає Північна Корея, коли було стільки багато абсолютно протилежних нелогічних речей, коли починалося з заяв Трампа про те, що Кім Чен Ин – це людина-ракета, яку він готовий знищити, і бомбами знищити всю Північну Корею. Потім в процесі е, продовжувалося.
Воно так ніби нічим і не завершилось. Поговорили, щось зустрілися, налагодили.
Ну, ну я ж говорю, потім е, говорили про те, що вони друзі, а в підсумку вдалося, що ніби нічого не сталося і залишилося все як є.
Все лишилось як є. Ну, тобто ви ведете до того, що і в ситуації в Україні може...
Я до того веду, що проблема тих процесів саме в непередбачуваності Трампа. Він, можливо, зараз плекає ілюзію на те, що Росія реально і Путін готові сідати за стіл переговорів, йти на певні поступки. Як тільки він побачить, що е, це є ілюзія і Росія до цього абсолютно не готова, може дуже суттєво поміняти свою позицію. Погоджуюся з тим, що насправді, як би не розвивалися події, все рівно ситуація на полі бою, вона буде визначати, ну, певною мірою, принаймні те, як буде мінятися політика Дональда Трампа, як буде мінятися політика Європи, України, Росії і так далі. І ще один момент. Насправді ми чомусь тут значною мірою забуваємо про суб'єктність України. Насправді Україна теж є гравцем в цій грі. Вона теж може визначати, як вже казав пан Віктор Біщук, і ламати плани великих світу цього.
Насправді, ми маємо ще Європу, яка робить певні заяви, і яка, я розумію, що повною мірою не компенсує, але принаймні частково може компенсувати втрати, гіпотетичні, потенційні втрати, якщо, наприклад, Дональд Трамп буде грати проти України. Які я для себе теж кілька моментів виокремив. Я завжди чомусь граю роль такого більш оптиміста, ніж середньостатистичні експерти. От для мене першим е, таким...
Можу вас назвати трампістом у даній ситуації.
Та, ну от, е, першим е, таким позитивним моментом для мене, наприклад, є те, що, як ви знаєте, зараз в Конгрес США внесений законопроект про так звану ленд-ліз і вирішальну ну, зброю для вирішальної перемоги України. Тобто це потенційно може говорити про те, що ми, в підсумку, якщо ситуація складається так, як нам потрібно, ми можемо отримати таку зброю. Ну, я не знаю, там, можливо, ті ж самі ракети «Томагавк» чи щось інше, як я так вже, можливо, трошки ідеалізую, але які можуть нам реально дати певні переваги на полі бою. І це певний теж чинник, який говорить про те, що чинна адміністрація Америки розглядає варіант посилення України, ну, тобто зроблення її настільки сильною, що потім з позиції впливу і сили диктувати і змушувати Росію сідати за стіл переговорів. Другий для мене важливий момент – це новина про те, що мирний, Трамп, мирний план Трампа призупинений, і Кіт Келлог зараз їде консультуватися з Європою, європейськими партнерами про те, якими Європа бачить завершення російсько-української війни. Це, на мою думку, теж позитивний момент, тому що однозначно Європа буде подавати ситуацію більш вигідною для України, більш вигідною для Європи. І я думаю, що за результатами цього візиту однозначно буде певна трансформація політики і стратегії Трампа в більш вигідною для України сторону. Третій момент, який я вбачаю позитивний, це, знову ж таки, це зацікавлення Дональда Трампа отримати економічну вигоду з українських природних ресурсів, рідкоземельних металів і так далі. Звичайно, ми ще не знаємо результатів цих, ну, то, там, того драфту, тої угоди. Можливо, він дійсно тільки передбачає те, що говорить Дональд Трамп, повернення коштів, але я все-таки думаю, що, і десь Зеленський це трошки підтверджував, що тут йдеться швидше про певний взаємообмін. Америка отримує вигоду, а Україна отримує взамін там якусь політичну, військову, дипломатичну, іншу підтримку. І ще один позитивний момент, ну, сам по собі той факт, що Дональд Трамп зациклений на спробі врегулювати російсько-українську війну. Трамп насправді, десь продовжу те, що говорив Віктор Біщук, що Трамп більш сильний, на мою думку, лідер і потенційно більш рішучий, ніж був Джозеф Байден. Тобто Джозеф Байден проводив, ну, таку, як на мене, дуже інертно слабку політику. Він був насправді щиро відданий Україні, він вболівав за Україну. Ми знаємо, що він ще, будучи на посаді віце-президента, неодноразово відвідував Україну. Тобто він щиро за нас вболівав, але, ну, в силу чи характеру, чи віку, чи, можливо, поглядів, ідеології, тому що ми розуміємо, що ідеологія лібералізму є такою менш рішучо радикальною, та? Але він все-таки не, ну, не виконав роль того світового лідера, який би міг об'єднати демократичний світ, демократичний Захід для того, щоб протистояти авторитарному Сходу. От потенційно Дональд Трамп може роль цього лідера виконати, але знову ж таки, повторюся, проблема Трампа в самому Трампі.
Віталію, я дозволю собі опонувати трошки Миколі Бучину.
А, так.
Мені здається, що навпаки, Дональд Трамп зараз говорить, ну, проводить риторику і говорить про те, що Сполучені Штати самоусуваються з світової арени. Вони самосвідомо відмовляються бути е, оцим світовим поліцейським. Вони ж він говорять, що ми, наша роль, роль Сполучених Штатів, заключити мирну угоду, якою би вона не була, і все. А далі це справа Європи. Ви вирішуєте. А ми залишаємося в себе на американському континенті.
Е, дивіться, воно е, і, ну,
Друзі, зараз іде, до речі, давайте просто будемо так в режимі онлайн. Наскільки я розумію, зараз триває прес-конференція Трампа, і він запевнив, що Україна буде учасницею, читаю, майбутніх перемовин про завершення війни. Цитую. Хтось каже, що я мав першим зателефонувати Зеленському. Це цікава теза, але я так не вважаю. Нам потрібно дізнатися, це Трамп говорить, дуже багато новин з'являється, нам, нам потрібно дізнатися, хоче Росія укласти угоду чи ні. Я знаю, що Зеленський хоче укласти угоду, бо мені про це він сказав. Тепер я знаю, що Росія теж хоче укласти угоду. Також Трамп підтвердив, що не бачить можливості для України бути в НАТО з огляду на позицію Росії та поклав на попередника Джо Байдена відповідальність за провокування Москви на повномасштабну війну. Це в режимі онлайн, просто цитую.
та, е, я, власне, ну, е, я, Віктор, погоджуюся з вашою тезою, але я хочу сказати, що насправді головна ідея Трампа – це зробити Америку знову великою. А в сучасному глобалізованому світі Америка не зможе бути великою, якщо вона не буде включена в геополітичні процеси. Тому в підсумку, хоче того Трамп чи не хоче, але, наприклад, за першої каденції знову ж тою самою тезою про те, що зробимо Америку знову великою, ми пам'ятаємо, що він вирішував питання Північної Кореї, він запроваджував торгівельну і економічну війну проти Китаю. Він дуже активно втручався в питання Венесуели і там режиму Мадуро, і багато інших речей робив, які все-таки, ну, скажімо так, суперечать його тій тезі про те, що ми усуваємося і ми не будемо це робити. Я, я думаю, що Дональд Трамп, якщо ще не зрозумів, то дуже швидко зрозуміє те, що якщо він геополітично усунеться, то це буде мати наслідком падіння авторитету Америки на світовій арені, менше держав захочуть орієнтуватися на Америку, менше держав захоче співпрацювати з Америкою, менше держав буде йти на поступки Америці. І оці його такі кардинальні там речі, як там бажання е, отримати Гренландію, бажання отримати чи повернути контроль над Панамським каналом, інші речі, вони все-таки, ну, демонструють все-таки те, що попри певну риторику там і бажання відійти, Дональд Трамп і Америка насправді діями робить зовсім інше. Вона хоче активно диктувати світові свою позицію, а це неможливо, нема, не відіграючи важливу роль в геополітичних процесах.